Цей хрусткіт знає, мабуть, увесь світ. Снек, який, ну, викликає справжнє звикання. Звісно, мова про картопляні чіпси. А що, якби виявилось, що цей кулінарний шедевр народився не з натхнення, а з чистої злості? Готуйтеся, адже історія їхнього походження набагато гостріша, ніж можна собі уявити.
Просто задумайтеся, ціла індустрія на мільярди доларів. Вона з'явилася не завдяки якомусь геніальному бізнес-плану чи довгим кулінарним експериментам. Ні, все почалося з одного невдалого вечора і дуже-дуже роздратованого шеф-кухаря.
Так, саме так. В основі лежала не любов до кулінарії. Рушієм усього цього стало роздратування, сарказм і, знаєте, таке щире бажання просто допекти одному надзвичайно вибагливому гостю.
Тож перенесімося в літо тисяча вісімсот п'ятдесят третього року. Уявімо собі елітний ресторан Moon Lake House у курортному містечку Саратога Спрінгс. І от саме там, на гарячій кухні, працював наш головний герой, шеф-кухар на ім'я ДжорджКрам.
Отже, як усе було? Звичайна вечеря. Легенда говорить, що тим самим прискіпливим клієнтом був мільйонер Корнеліус Вандербілт. Він знову і знову повертав свою смажену картоплю на кухню, мовляв, вона занадто товсто нарізана. Ну ви розумієте, терпець шеф-кухаря почав уриватися.
Можна тільки уявити, що відчував Крам. І от, вирішивши провчити цього гостя раз і назавжди, він взяв картоплю, нарізав її тонесенько, як папір, засмажив до стану крихкого скла і, не шкодуючи, посипав сіллю. Це була без перебільшення кулінарна помста в чистому вигляді.
Але сталося неочікуване. Помста обернулася абсолютним тріумфом. Замість того, щоб образитись, клієнт був у повному захваті. Ця зіпсована картопля стала справжнім хітом. Так і з'явилися чіпси Саратога, а слава про них швидко розлетілася далеко за межі ресторану.
Гаразд, але як? Як звичайна помста одного кухаря змогла перерости в снек, який є буквально в кожному домі на планеті? А відповідь, як не дивно, криється в науці.
То в чому ж магія? Чому так важко зупинитися? Все дуже просто. По-перше, цей гучний хрусткіт. Наш мозок просто обожнює цей звук, бо він для нього сигнал свіжості. Далі сіль і жир. Ця парочка – це просто кнопка ввімкнення центрів задоволення в мозку. Ну і нарешті, текстура, що тане в роті. Вона обманює мозок, він не встигає збагнути, що організм вже наситився, і вимагає ще.
І ось ця цифра, півтора міліметра, вона тут не просто так. Це, можна сказати, науково обґрунтований ідеал товщини для промислових чіпсів. Саме вона гарантує той самий ідеальний хрусткіт, який змушує нас тягнутися до пачки знову і знову. Але, знаєте, десятиліттями чіпси так і залишалися просто ресторанною фішкою. Їх продавали з великих бочок. І лише кілька геніальних інновацій вивели їх, так би мовити, у великий світ.
Так, довгий час усе було просто. Чіпси насипали з великих бочок і, звісно, вони швидко відсирівали. Та от у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році одна підприємлива жінка, Лаура Скадер, усе змінила. Саме вона придумала пакувати чіпси у вощені паперові пакети. Це була справжня революція. Тепер вони залишалися свіжими тижнями і могли подорожувати далеко за межі однієї крамниці.
І пакування було тільки початком. Далі більше. З'являється механічний слайсер для масового нарізання, а потім у сорокових починається щось абсолютно нове – епоха ароматизованих чіпсів.
Тільки уявіть, до сорокових років чіпси були просто солоними. І все. І тут на сцену виходить ірландська компанія Тайто, яка придумала, як додавати до чіпсів приправи. Першими в історії смаками стали сир та цибуля. І це відкрило двері у той безмежний всесвіт смаків, який ми маємо сьогодні.
Ну ось, ми й підходимо до фіналу цієї дивовижної історії. Просто задумайтеся на секунду. Те, що починалося як кулінарний жарт, як відповідь роздратованого кухаря, перетворилося на багатомільярдну глобальну імперію.
Динаміка зростання просто шалена. Від страви делікатесу в одному єдиному ресторані до товару в пакетику і, врешті-решт, до світового феномену, який знайдеться в будь-якому магазині. Цей шлях від однієї тарілки в Саратога Спрінгс до найпопулярнішого снеку на планеті, він справді вражає. Історія чіпсів – це, мабуть, найкращий доказ того, що великі відкриття народжуються не завжди з натхнення. Іноді для цього потрібна звичайна людська злість. То що ж це було насправді? Просто щасливий збіг обставин? Продумана кулінарна помста? А може, це був тихий геній Джорджа Крама, який інтуїтивно знайшов ідеальну формулу? Як би там не було, результат ми всі знаємо. Світ снеків змінився раз і назавжди.